Вітаю вас на каналі Мотивації бджоляра. Сьогодні другий день після проливу. Безпосередньо перед тим я дивився, контрольні проливи робив, то бджола не відходила, також кліщ дуже гарно сипався і що мені дуже сподобався результат. Однак, що я помітив після проливу амітразом, я помітив, що деяка бджола просипалася трошки. Зараз покажу вам, як це симптоматично воно виглядає. Ось. Ось, наприклад, ці дві бджолі, тут бджола, тут, тут. Ось там бджола. Е, щоб конкретно сказати, що під льотком прям висипалися бджоли, то я не можу цього сказати. Е, все нормально, однак є ось така симптоматика. Е, не знаю, як це оцінювати, чи це велика втрата, чи ні. Ну, зараз постараюся показати, як воно що. Можливо, навіть оцю маленьку сім'ю розберу і покажу. Ось у такому стані бджолосім'я. Вигляд зверха. Виглядає бджола вся активна. Кліща, звісно, що не буде видно. Постараюся зараз розібрати цю сім'ю і показати, як бджоли ведуть себе на рамках. Ось. Здавалося би, що все в них добре. Сім'я невеличка буде, на три вулички. Є тут декілька мертвих бджіл. Водночас кліща намагаюся знайти. Поки що не бачу. Ось так себе веде бджола. І хоча в інструкції пише, що не потрібно обробляти ослаблені сім'ї, не знаю, як оцінювати цю сім'ю, чи вона ослаблена, чи ні. Ось матка. Здається, що на матку нічого не вплинуло. Ну, є тут декілька мертвих бджіл. Постараюся зараз знайти кліща. Так, а ще я е, розібрав велику сім'ю. Вона займає всі ці рамки. Зараз ви самі зможете переконатися. Вчора хотів показати кліща, і серед цієї маси стружки не було досить зрозуміло. Зараз намагатимусь приблизити.
Ось це, що вам здається, що це кліщ, це насправді і є кліщ. Ось зараз постараюся показати. Ось, наприклад, оце кліщ. Видно, що він ще навіть повзе. Так, ще де є кліщ. Ось це кліщ. Ну, насправді його тут досить багато. Отут, отут є скупчення багатьох кліщів. Ось у цьому місці тут є один, два, три, чотири. Раз, два, три. Тобто препарат досить дієвий. І зараз покажу вам, як бджоли ведуть себе на рамці. Ось. На рамці. Ця рамка порожнувата. Вона мені не подобається. Тому я зараз постараюся першу рамку поставити медову. Так, як зміг, так поставив медову рамку. Розплоду зараз немає. Ось така рамка. Постараюся показати всі рамки, тому що я сьогодні без штативу. Ось так бджоли себе ведуть. Тут і матка є. Ось вона. Так, розплоду немає вже. Ну і так практично на кожній рамці. Тобто, в цілому біпін нормально себе повів, і навіть ті невеличкі кількості бджоли, яка відійшла, вона не грає суттєвої ролі. Вчора хотів відзняти відеоролик, щоб порекомендувати виробника, тому що мені реально сподобалося, що дуже гарно е, кліщ просипався. І я, ну, на даний момент я дивлюся, що е, препарат дуже дієвий, і те, що зараз немає печатного розплоду, дуже вдалий період для обробітку. І я собі так думаю, що, скоріш за все, та бджола, яка посипалася від кліща, насправді вона не мала би права на життя, тому що протягом зими вона так чи інакше теж би посипалася. Ну, взагалі-то це моя така думка, можливо, я можу і помилятися, ну, але я вважаю, що так. Ось така сімейка. Отут вона знаходиться біля криниці. Так що я оцінив ситуацію і вже заспокоївся.